Добрий день. Вітаю наших глядачів і пропоную чергову інформаційну зустріч із головою Визирської сільради Валерій Стоілакі. Вітаю.
Добрий день.
Валерію Володимировичу, вже зараз життєва потреба – це жорстка економія енергії. А попереду зима. Як громада готується до викликів часу?
По поводу пораженню інфраструктури населених пунктів і особливо електропостанції у нас виникла потреба зробити скорочення по потреби електроенергії. Було винесено таке рішення, щоб наша громада і як можна більше економила електроенергію, особливо в такі пікові моменти, це з 7 часов до 23 вечора і з 7 утра до 10 утра. Це дуже важливо, тому що це іменно в цей період у нас є дуже великий розход і як електроенергії, так і газопостачання. І в друге питання ми винесли рішення, було нами прийнято відключити вуличне освітлення на вулиці, щоб теж можна було зекономити електроенергію. Це дуже теж важливо. І на даний час, поки у нас є відключення електроенергії, ну дуже в великому часі, це по 4, по 6 часов буває, ну, а буває, що не відключають. Дай Бог, що може ця економіка допоможе, щоб люди могли користуватися енергією там цілодобово, але все одно її треба економити, менше включати таких потужних електроприборів, як там мікроволновки, пральні машини і так далі, тому що це економія і вона буде зберігати нашу електроенергію.
Валерію Володимировичу, ми знаємо, що сільська рада в цілому і ви особисто піклуєтесь альтернативними джерелами і постачання енергії, і водопостачання. Із енергетичних питань, чи є якісь рухи, чи є якісь результати пошуку альтернативи забезпечення енергії?
Для підготовки в зимній період було прийнято таке рішення, і ми на виконкомі приймали таке рішення для того, щоб зробити утеплення артсвердловин, для того, щоб у населених пунктах була вода. І стало питання в случаї відключення електроенергії, щоб в нас були істочники альтернативні для подачі енергії, для того, щоб працювали артсвердловини. Тому що водоканал проходив візірку, а в всіх населених пунктах у нас стоїть артсвердловини, які питаються з підземними водами. Була така дуже велика проделана робота нашої агенції регіонального розвитку. Це на чолі із Коротких Кристиною Володимировною і Б'яновою Наталією Анатоліївною. І вони виграли грант. Ми придбали 5 генераторів по 7,5 кВт, придбали помпи для в случае каких-то аварий для откачки воды. И получили 4 компьютера, получили 10, 20, 50-метровые переноски для работы генераторов, а также получили где-то 100 огнетушителей, чтобы мы могли их распределить на нашим детским садам, школам, сельским советам для в случае какой-то пожежи.
І саме головне, теж і наші рятувальники, які працюють кожен день, виконують свою роботу, отримали спецодяг. Це 10 комплектів польської такої спеціальної форми, огнезащитної, там взуття, шлем, куртки, брюки і перчатки. Їм це дуже все сподобалося, вони дуже всі задоволені. І вони просили, щоб їм взяти такі спеціальні ремні з карабінами. Ми з цим вопросом теж будемо займатися і зробимо цей такий дополнительну закупку, щоб купити всі пояса, там і всі карабіни і так далі, щоб вони всі були вкомплектовані, як положено.
Ще недавно життя було зовсім інше і зовсім інші були можливості у громади. А зараз практично не працюють великі підприємства і звідси і складнощі із бюджетом громади. Чи є порозуміння у жителів громади ось у такий складний час?
У нас програма була дуже велика. Ми хотіли в 2022 году закончити такі об'єкти, як Дом культури Першотравневом, потім Дом культури в Кордоні, ремонт клуба у Дмитрівці, почати будівництво стадіона і так далі. Но це все було призупинено 24 февраля 2022 году. І я хочу сказати, що люди громади, вони все добре це розуміють, і вони всі прекрасно знають, що коли почалася ця агресія російська, у нас була приостановлена робота наших великих компаній, там ТИС, ЛСС, Бліці, потім Ресойл і так далі, які нам виділяли свої надходження. Ми вже не могли виконувати ті роботи, які ми були заплановані. Но все одно, як там не було, ми потихеньку такі поточні роботи, які нам можна виконувати, це ремонт вуличних електромереж, поточний ремонт дорог. Ми працюємо над бомбосховищем Першотравневим, дуже велике бомбосховище, 1000 квадратних метрів. Ми також документацію готуємо на бомбосховище у Кордоні. І робимо поточні ремонти дорог. На даний час закончили дорогу С-161307, яка знаходиться на балансі служби автомобільних дорог. І ми совместно з цією організацією підписаний такий двосторонній договор, виповнили дорогу, яка йде до села Визирка, до вулиці Новозаградівська. И также выполняем работу окружной дороги Степовая, которая тоже находится в Визирке. И в этом году мы сделали такие поточные ремонты ям в селе Першотравневом, в Дмитрике, в Кордоне, в Любополі і так далі. Ми ще будемо виконувати роботи по ремонту яких других таких поточних. На місці ми стояти не будемо, будемо ще працювати. А на 23-й год ми теж вже будемо планувати нашу роботу. И если уже где-то в феврале месяце у нас будут там залишки, мы будем распределять на другие объекты, которые можно было робить и заканчивать то, что мы начали.
У керівництві громади, депутатському корпусі завжди розуміли, розуміють, що увага повинна приділятися не тільки великим, але і малим селам.
Чи часто ви буваєте у далеких селах, які здобутки там, що було зроблено для людей?
Мы по населенным пунктам, если надобность есть, мы туда выезжаем в связи с тем, что у нас дорогое топливо. И топливо сейчас выходит на другие работы, которые нужно помогать и військовым, и территориальной обороне, и на другие цели. А если нужно, то під'їхати и там якісь решать вопросы, мы выезжаем, там разбираем, или старосты приезжают сюда, и мы решаем все вопросы. Но я хочу сказать, что на всех населенных пунктах пока у нас есть электричество, у нас есть газоснабжение, дороги пока у нас не такі разрушені, дороги у нас ремонтувалися, магазини працюють, продукти є, завозяться. І я хочу, щоб люди все розуміли, щоб люди набралися терпіння, віри, що все-таки ж як там не було, а ми перемогу цю здобудемо, тому що ми захищаємо свою землю, ми захищаємо своїх людей. І наші хлопці, які там воюють на перших рубежах цієї війни, вони просто космос. Вони цього достойні. І варті, щоб ми їх поважали, цінили і завжди помнили о них. І хочу, щоб вони всі повернулися додому, живі, здорові, до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх батьків.
Дякую за побажання сил, енергії, здоров'я для роботи на благо громади. Сьогодні нашим співрозмовником був голова Визирської сільради Валерій Стоілакі. Дякую, до зустрічі.